Пошук юних футбольних діамантів у Славській територіальній громаді. Вона стала першою на Львівщині і четвертою в Україні, де впровадили програму ФІФА «Пошук і розвиток юних талантів».
Українська асоціація футболу, Ф К Львів, Славська громада. Відбір талановитих дітей, які хочуть займатися футболом. Це величезна, величезна можливість для дітей показати себе.
Це велика перемога для Львівщини, для Славської громади, що саме такий проект започаткували тут.
В Україні програму ФІФА реалізовують вперше.
Вони, мабуть, не всі стануть великими футболістами, але те, що вони люблять футбол, і футбол допомагає у цей тяжкий час забувати про війну і бачити ці очі, і бачити ці щасливі обличчя, це коштує дуже багато.
Тестування відбувались протягом трьох днів. За цей час шістсот хлопців і дівчат віком від семи до дванадцяти років із шістнадцяти шкіл Славської територіальної громади взяли участь у футбольних тестах.
Я думаю, що буде легко, я навчуся грати, що всіх переможу. Хочу бути футболістом. Я вже маю два кубка і двадцять дві медалі.
Мене мама спершу не хотіла пускати, бо я на лижах, на роликах мені то думала забагато. І тепер е, мені сподобалося, я би хотіла грати в футбол.
Організаторами заходу були Українська асоціація футболу та Славська селищна рада за підтримки партнерів і спонсорів професійного футбольного клубу «Львів» і мережі А З К «Око». Під час тестів діти стрибали у довжину з місця, бігали з і без м'яча на дистанції десять, двадцять і тридцять метрів. Ще були два цікаві тести – «Іллінойс» на перевірку координаційних здібностей, а також «Smart goals». Він сподобався дітям чи не найбільше.
Треба пробігти п'ять разів там, де засвітилося, і тобі рахують, і коли скажуть «стоп», ти вже маєш побігти геть, все, ти вже зробив.
Чотири і остання, така, яка, шукай, шукай. Ой, браво, браво, молодець, молодець.
За спеціальною формулою представники Української асоціації футболу вираховують єдиний показник за підсумком тестувань і вносять його у загальну базу даних. Далі вони створять перелік дітей, які більш здібні до футболу. Їхні кандидатури будуть пропонувати місцеві Д Ю Ш.
Далі важка праця, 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 щоб вони дійсно ставали, якщо мають бажання, професійними футболістами. У нас громада складається з шістнадцяти сіл, і всі вони гірські, з достатньо важким добиранням. І, але в нас є, в нас є в планах цю історію продовжувати.
Друга частина проєкту – це навчання вчителів фізкультури і тренерів. Вони отримали ліцензії Д диплому від Української асоціації футболу. А дітей почесні гості заходу нагородили медалями і грамотами на згадку про участь у тестуванні від ФІФА. До кінця року Українська асоціація футболу має провести двадцять таких заходів. Проєктом планують охопити до трьох тисяч дітей та понад двісті тренерів сільської місцевості.